Процедуру обгортання домовини полотнищем Державного прапора України розпочато.
На 675-й день десятирічної війни, яка триває століттями, нашу громаду знову сколихнула сумна звістка. Боронячи рідну землю від російських окупантів, пішов з поля бою світлим янголом у небесне військо той, кому б ще жити, продовжувати український рід, будувати мирне майбутнє. Зовсім юний герой. Павленко Володимир Володимирович, 2004 року народження.
Хочеться низько поклонитися родині загиблого, розуміючи, що молоді хлопці, мешканці нашої громади, кожного дня гинуть, захищаючи нас з вами. Розумію, що жодні слова не втамують біль близьких, але ми всі з вами сумуємо разом з родиною, сумуємо з кожною сім'єю, що втратила свою дитину або близьку людину.
Особовий склад висловлює щирі співчуття рідним та близьким з приводу героїчної загибелі її сина, захисника України Павленка Володимира Володимировича.
На жаль, словами не загоїти в серці болючу рану втрати, адже смерть найріднішої людини – велике випробування. В цю гірку мить ми поділяємо горе вашої сім'ї разом. З вами схиляємо голови в глибокій скорботі. Герої не вмирають, вони назавжди залишаються в наших серцях.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму?